Порушення моїх прав.
Почитайте закон в інтернеті. Ну, ну от бачите.
А на що я, а де ваше журналістське посвідчення?
А де я бачу, що ви державний службовець?
Ну покажіть мені. Але ви зайшли до мене в кабінет, я тут працюю.
А що до вас? Я зайшов до суспільного майна.
Ну правильно, але ви зайшли туди, де я працюю.
Ну.
Ви дали мені на реєстрацію, я вас приймаю.
Ну.
На підставі чого я можу вас прийняти документ?
А на підставі чого ви мені можете заборонити? Давайте не впадати в перепалку з тим, що я мав, що я не мав, добре?
Ні, мене просто дуже цікавить, на підставі чого ви зараз мене можете знімати.
Я просто, ну...
От покажіть мені.
Ви державний службовець.
І що?
Закон так пише.
Що ви маєте...
двадцять восьма поправка в Конституцію, почитайте.
І що ви маєте право зайти і мене знімати без мій...
Добре, ви за мною прийшли суперечити, або мені зареєструвати заяву.
Ні, ви мені просто поясніть, я з вами спілкуюся.
Чуєте мене, будь ласка, я не мав бажання з вами спорити. Я хочу зареєструвати свою заяву і піти далі.
Добре, скажіть мені, будь ласка, яка поправка, чого, з якого закону?
Шукайте, ви державний службовець, не я мав це вам говорити.
Ні, та ви мені скажіть.
Чуєте мене?
Я вас чудово чую.
Ви мені зареєстрували заяву.
Я, чекайте, кінець робочого дня, я маю
Будь ласка, я не буду...
День пропаде, розумієте?
знати.
Контроль.
В мене є, пропадає день контролю.
Я здаву до п'ятої години, до, до робочого дня, робочий день.
За час до кінця робочого дня.
Чуєте мене? Покажіть мені, будь ласка, воно завірно, мокру печатку, що було.
В інстру... Давайте тоді будемо простіше. Покажіть мені своє журналістське посвідчення.
Щас я вам покажу.
Документ, який засвідчує вашу особу, не, не в такому.
Щас просто я тут...
Мені з печаткою, будь ласка, що ви зараз прийшли з документом, яка під, який підтверджує вашу особу.
Ви мені покажіть своє посвідчення, що ви державний службовець.
А для чого це вам?
Надайте мені, будь ласка, а для чого я вам мав показувати? Я громадянин, мав повне право проводити відео, аудіо.
Не маєте права.
На... Давайте ще пос...
Абсолютно не маєте права.
А ви маєте.
Не маєте.
Слухайте, а то в перипетію впадаємо. Людина мені починає розказувати, що вона не сьогоднішнім днем буде реєструвати заяву, а завтрашнім. Бо типа сьогодні. Що? Так? Ну. Пару, пару хвилин я зараз піднімуся. Реєструєте? Або відмовляєтеся?
Я ж вам сказала, що я вам роблю.
Назвіть своє ім'я, отчество.
Е, ще раз, будь ласка.
Як вас звати, фамілію? Я не знав, з ким.
Наталія Сергіївна. А ви хто?
Ростислав Іванович.
Дуже приємно. А посвідчення ваше все одно де. Ви мене знімаєте.
Ви мені своє показали, ви мені своє показали посвідчення особисто.
Мене цікаво. Я знаходжуся на своєму робочому місці.
Я не знаю, ви для мене пересічний громадянин на даний момент.
Ви зараз... Ви спи... А тоді я вам... А яке право я вам маю реєстра... реєструвати документ?
А я откуда знаю? Може ви пересічний громадянин, ви поставили печатку, підпишіться мені, будь ласка, я пішов.
Ми з вами зараз займаємося... Е...
То ви займаєтеся, я прийшов попросив одну маленьку послугу, поставити мені печаточку, підписати.
Ні, ні. Це не послуга. Я просто хочу знати, ви прийшли мене знімати.
Сьогодні, сьогоднішнім днем. А, то есть ви уверені, що я вас знімав?
Я документ вам зареєструю. Мене ці... Звісно, що да.
Точно.
Ну, звісно, що да, я ж бачила.
Точно.
Ну, звісно, коли ви нажимали на кнопку, на дану секунду, може, ви виключили.
Ви це утверждаєте? А може це фотоапарат?
Ну, то давайте передивимося.
Давайте.
Ну, давайте.
Ні.